Суха погода в Україні скінчилася, і вже з наступних днів і до кінця жовтня в країні почнуть лити дощі. З кожним днем їх буде все більше. А де саме? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, дощі йтимуть на Волині, у Рівненській, Львівській та Тернопільській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна погода. Вітер в цей день відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прохолодною. Очікується всього від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Місцями у південних областях до плюс шістнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У південних областях вночі тепліше до плюс одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, тридцятого жовтня, дощі литимуть у Закарпатській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території країни без опадів та буде сонячна та суха погода. Вітер незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів. У західних областях вночі тепліше до плюс восьми градусів. У четвер, тридцять першого жовтня, майже по всій Україні йтимуть дощі. Суха погода буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс шістнадцяти градусів вдень. А ось вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!